Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Це школа, де дитина у перший клас пішла. Перший, другий не дали закінчити. Зараз у п'ятий вже. О, увага! Такий хлопчик ходить по пішохідному переходу. Так, сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. Зараз вже близько восьмої. Ми з Максиком поспали сьогодні гарно. Вийшли пізніше. Субота, можемо собі дозволити це. <clears throat> Як ніч пройшла у Харкові. Ну, пару раз прокидався, вікно відкрите. Тривога чи відбій, ну, щось гуділо. Ну, не, не, неодноразово щось гуділо. А так, все добряче. Вибухів гучних не чув, і Максик не чув, і я. Вчора п'ятниця була, трохи, <clears throat> трохи посиділи біля гаражу, випили щось пивка. Так, ладно. Ну, що ще розпо... <laughs> Що ще розповісти? Світло є, водичка є. <clears throat> Життя в Харкові продовжується. Погода ще тепла. Не спекотна, але гарна. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. А от той хлопчик <laughs> звідси стоїть. Все хоче перейти дорогу, а ніяк не перейде. Все, до побачення, мої любі. Пока.